Як вам цей апарат? 2019 рік, екстра лонг. На дві сторони двері, машина на автоматі, автомат 8-ступенчатий AISIN, 177 сил, бітурбо, з пробігом 133 тисячі кілометрів. Ви просто подивіться на цей стан. Це абсолютно нова машина, яка ніякого відношення вже не має до того спринтера, до того дружпака, який гниє. Volkswagen построїв абсолютно новий завод. Якщо раніше Крафтер це був спринтер, то тепер вони розійшлися і немає один до одного ніякого відношення. Ще ви могли бачити, є ще такі, як MAN, TGA, TGL, там я вже не пам'ятаю, як він називається. Ви просто подивіться, яка здоровенна в нього кабіна, висока криша, високий дах. Скільки тут місця, можна поставити тройне сидіння, можна переобладнати в пасажир. Заходь в вантажний відсік. 15,4 куба, повністю вся буда. Довжина від перегородки до задніх дверей в ньому 4,85. Висота 2,20 іменно в цій базі. Ширина в нас між арками 1,80 м, по самих арках 1,30 м. 1,30 м там з копієчками будуть. Просто подивіться на стан цієї будки. Можна переобладнати в пасажир, в грузопасажир, можна залишити так, як він є, і так на ньому їздити. Ви просто подивіться на цей стан. Подивіться на ось. До речі, в цьому класі у Крафтера сама широка бокова дверка. Вони, коли робили нового Крафтера на Volkswagen, Volkswagen опирався на відгуки водіїв, які їздили на старішому поколінні. І вони зробили його передньоприводно. Дуже люди хотіли, щоб була машина передньоприводна. Не тільки із-за того, що передній привод це все ж таки краще по місту їздити, соватися. Але і за рахунок переднього приводу в нас нижчий пол. І оскільки нижчий пол, вам легше, коли ви робите за день 1 200 000 разів, ви запригуєте, випригуєте з цієї будки, у нас двері відкриваються повністю. Коли ви за день отак 1 200 000, ви представляєте, коли задній привод, у вас ще плюс остільки. Плюс до всього, ви можете заказати такий автомобіль на повному приводі. Раніше це не було доступно в спринтера, тільки таке було. І тепер ця машина оцинкована і вона не гниє. По двигунах саме тут встановлений 177 сильний 2-літровий дізель в парі з автоматичною коробкою перемикання передач AISIN на 8 передач. Дуже ця коробка себе хорошо зарекомендувала. Винослива, ходить, ніяких з нею проблем немає. З двигуни ці всі вже знають, всі їхні болячки знають, болячок тут мінімум. Воно їздить.
Сразу покажи VIN-код, 133 тисячі пробігу на автомобілі. Перевіряйте. Автомобіль свіжо пригнаний, без пробігу по Україні, розмитнений і з сертифікатом. Пошли в салон. По салону у нас два повноцінних місця з подлокотниками, з кучою регулювання, ключа, що угодно. Дві педалі, не три, дві педалі у нас. Тому що у нас 8-ступенчатий айсіновський автомат стоїть. Подогріви зеркал, електрорегулювання зеркал, Android Auto, Apple CarPlay, мокре вебасто. Мокре вебасто. Можна доставити подвійне сидіння пасажирське, перегородка утеплена і здвинута трішечки назад місця. По салону, звісно, більше, ніж достатньо. Стан в автомобіля, ну от реально ідеальний. От залізь, покажи ближче, повністю по салону, який в нього стан. Отак машина виглядає в 133 тисячі пробігу. От покажи пороги, ніде ніяких немає рижиків. Спринтер це вже був би весь би гнилий. Ось подивіться просто, подивіться ось на канти дверей. Тобто ніде нічого немає, весь заводський герметик. Все по заводу, ніде ніяких рижиків, пижиків, нічого абсолютно немає. Машина оцинкована. Я не знаю, що тут ще додати. Екстралон, 19 рік, 130 пробігу, задня камера, кондиціонер, здоровенна будка, можемо переобладнати в пасажира, грузопасажира, це вже за вашим бажанням. От такий крафтер в продажі, всі посилання будуть знизу під відео. Перехід на телеграм-канал, на Авторія, де ви вже зможете подивитися сервісну історію. Якщо ви не можете витягнути її самі з офіційного дилера, ми можемо зробити це за вас, можемо поїхати зразу на офіційний дилер. Крафтер в продажі.